Дитинство – це незабутня пора, адже коли ж ми так безтурботно будемо проводити літо? Тому зараз саме час відпочити так, щоб через років 30 згадувати ці часи з приємною посмішкою. Що часто згадують з дитинства наші батьки? Звичайно ж, ігри. Комусь найбільше запам'ятались лови, а комусь схованки. А які ігри полюбляють сучасні діти? Звичайно, старі добрі лови. Ніхто не відміняв. Але час не стоїть на місці. Тому сьогодні я розповім вам про ігри, якими ви можете поділитися зі своїми друзями і весело провести час. Отже, алтимат – це командна гра з літаючим диском, або як його називають у світі – фризбі. В алтимат грають на траві, піску та в залі. Але ми проводимо літо на природі, так що нам підходять лише два перші варіанти. Ця гра народилась з американського футболу та баскетболу, і правила в ній дуже схожі. Алтимат найбільш розвинений у США, Канаді, Австралії, Японії та Західній Європі. Ще одна класна гра, якою можна розважитись на природі, це бадмінтон. Ви ж знаєте, що це за гра. Для неї потрібні ракетки, воланчик і невелика територія, бажана з натягнутою сіткою. Але якщо її нема, не біда, можна грати без неї. Головне, щоб ваш супротивник не зміг відбити воланчик, тоді перемога за вами. Історія цієї гри почалась у 1872 році, коли англійський герцог з помістя Бадмінтон, тепер ви зрозуміли, звідки назва гри, привіз з Індії ракетки і м'ячик з пір'ям. Так тоді виглядав воланчик. Перші правила з'явились трохи згодом і дійсні дотепер. Ця гра популярна у всьому світі. Бадмінтон є олімпійським видом спорту. Хто зна, може вам так сподобається ця гра, що ви поїдете на Олімпіаду. Я мусила сказати, може вам так сподобається. Запуск повітряного змія принесе радість не лише вам, а й всім, хто його бачить, бо це так гарно. Ця справа не така проста, як здається на перший погляд. Для неї потрібне вміння, терпіння та вітер. Так, так, вітер, бо без нього наш повітряний змій просто не полетить. Для того, щоб запустити повітряного змія, необхідно, щоб вітер завжди дув в спину тому, хто його тримає. Потрошки розмотуйте мотузку і відпускайте змія. Чим вона довша, тим вище полетить змій.
Якщо з першого разу ваш повітряний змій не полетить, не засмучуйтесь. Спробуйте ще раз і ще раз, і він обов'язково полетить, а ви будете засолоджуватись прекрасним видовищем. Перші повітряні змії запускали в Китаї ще кілька тисяч років тому. І для розваги, як ми з вами, і для користі. Китайці дізнавалися за допомогою зміїв, на якій відстані знаходиться замок ворога. А вже у 18 столітті повітряні змії стали дуже популярними в Європі. Ну от, тепер ви знаєте, що і як робити з друзями влітку. Насолоджуйтесь цим відпочинком. З вами була Яна Бей. Па-па!